Чоловіки, чи стикались ви колись із агресивним залицянням жінок? Я збився з рахунку, скільки разів зазнавав сексуалізованого насилля та домагань від жінок. Жінки хапали мене за обличчя і цілували, мацали за дупу та член, говорили мені вульгарні речі. Найгіршим було насильницьке домагання з боку дівчини, яка не могла прийняти відмову. Вона буквально засунула руки мені в штани та агресивно схопила мене проміж ніг, а потім намагалася силою притиснути до автівки та поцілувати. Мені довелося відштовхнути її вбік, щоб я зміг заскочити у свою машину та втекти. Мене також зґвалтували раніше, коли я був дуже п'яний. Мені було погано, але дівчина залізла на мене без згоди, коли я був надто п'яний, щоб навіть зрозуміти, що відбувається. Я прокинувся наступного дня і подумав, що це було. Я навіть одягнув презерватив. Отже так, я б сказав, що чоловіки піддаються сексуалізованому насильству, домаганням так само, як і жінки, але чоловіки не говорять про це. Моя п'яна колишня дівчина змусила мене займатися з нею сексом у її квартирі. Це було деякий час тому. Усі, кому я про це говорив, чоловіки та жінки, не звертали на це увагу. Здебільшого жінки не вважають це проблемою. Чоловіки кажуть: «Халепа, чувак». Особливо, коли я пояснюю, що вона зачинила двері і погрожувала закричати. Я все ще згадую момент, коли зрозумів, що нічого не можу зробити, і просто займався з нею сексом. Просто поділився, щоб сказати, що людям байдуже до того, що трапляється з чоловіками. Ніхто навіть оком не моргнув, коли моя колишня мене зґвалтувала і при цьому погрожувала удати, що все навпаки, тому що люди б їй повірили. Розумієте? Звичайно, ні. Вона знала купу моїх друзів, але я не знав її. Я бачив її в місцевому барі кожні кілька тижнів, але не пам'ятав, як її звуть. Я важко запам'ятовую імена, коли йдеться про людей, з якими я майже не спілкуюся. Вона кілька разів фліртувала зі мною, але я не відповідав взаємністю, тому що щось у ній просто здавалося не так. Одного вечора вона по-справжньому напилася, стала дуже сміливою і стягнула з мене штани посеред переповненого бару, тому що хотіла побачити, наскільки великий мій член, і втомилася від того, що я граю недоторканого. Я був обурений, кричав, і один з її друзів витяг її звідти і, мабуть, відвіз додому. Вона перестала ходити в той бар саме того вечора, коли я завжди був там, і я, на щастя, більше ніколи її не бачив.
Я пішов з друзями до клубу. За годину вони всі розійшлися. Після цього я просто сидів на барному стільці. На той момент я зустрічався з дівчиною, тепер дружиною, тому не збирався ні з ким танцювати. Якась дівчина просто сіла поруч зі мною і почала розмову. Я говорив з нею, спілкування було приємним і душевним, допоки вона не почала підсуватися ближче. Я не знаю, чи виглядаю я дурнем, коли кажу це, але, можливо, це означало, що вона шукала чогось більшого, а можливо, вона просто не чула мене через музику. Далі вона почала торкатися пальцями мого інтимного місця. Я відштовхнув її руку і спокійно сказав зупинитися. Вона не зупинилася, тому я штовхнув її і випадково зробив це занадто сильно, тому що вона впала з табурета. На щастя, вона не отримала травм від падіння, принаймні з того, що я бачив. Але потім вона закричала: «Чому ти штовхнув мене?» І перш ніж я навіть встиг сказати слово, чоловіки просто збилися навколо мене, думаючи, що я навмисне штовхнув дівчину. Мене вишвирнули з клубу. Так, ця ніч була відстійною. Моя дівчина була обурена, оскільки вона побачила мене, коли я повернувся додому в синцях та подряпинах. Вона сказала мені спробувати написати заяву до поліції на цю дівчину, але я не зробив цього. Я майже не пам'ятав, як вона виглядає. Моя дівчина розлютилася через усе це більше, ніж я. Люблю цю жінку. Одна моя колега несподівано схопила мене за член крізь джинси і стиснула його, щоб відчути, який він великий. Ми вечеряли з іншими колегами. Вона сиділа поруч і робила це під столом. Я не знав, як реагувати. Мені було ніяково, але чоловіки типу повинні нормально ставитись до такого. У мене була близька подруга, яка не думала, що говорить і робить. Вона мені подобалася як подруга, але з погляду привабливості – ні. Якось вона штовхнула мене об кут шафи і засунула язик мені до рота. Мене ледь не знудило. Я так вкусив її за губу, що вона закричала. Я вигнав її. Ми не розмовляли чотири роки після цього. Я лікар, і подібне траплялося також кілька разів. Одна пацієнтка знайшла мене на Фейсбук і запропонувала зробити мінет, тому що я їй допоміг. Інша пацієнтка поцілувала мене в шию і застогнала. Поки працював з пацієнтом, який проходив фізіотерапевтичне лікування і виходив до нього з кімнати, вона мастурбувала, чекаючи на мене. Проблема таких історій в тому, що ніхто не вірить чоловікам.
Скрізь водяться хижачки, просто про це не говорять на широкий загал. Я піддався сексуалізованому насильству від лікарки, вона накачала мене наркотиками. Тому я знаю про це з власного досвіду. Ніхто не повинен зазнавати домагань, особливо в лікарні. Одного разу я був на рейві у дев'яностих. Якось ми всі сиділи біля стіни, а інша дівчина-рейвер, їй було близько двадцяти, сіла поруч зі мною. Я смутно знав її як знайому. Спочатку я не звертав особливої уваги, але потім помітив, що вона тримає мою ногу між своїх ніг, і я з подивом спостерігав, що вона терлася об моє коліно. Я не зупиняв її, але подумав: справді, ти справді це робиш? Вона продовжувала робити це, поки я не побачив, як усе її тіло смикається, і зрозумів, що вона щойно отримала оргазм. Вона посміхнулася, підвелася і повернулася до танців. А я подумки зазначив, що ми точно не будемо зустрічатися. Окрім вологого коліна, я не отримав збитків, тож тоді я просто посміявся і не переймався через це. Я живу в Шотландії. Жінки просто задирають кілт. Я працював у готелі і носив його. Кілька прибиральниць робили це, іноді навіть незнайомі жінки. На щастя, я завжди носив спідню білизну. Звичайно, перше, однокласниця гладила мені спину. Друге, та сама однокласниця поклала руку мені на стегно. Третє, дівчата мацали мій біцепс. Четверте, жінка, поки я складав товар на полиці, присіла прямо перед моїм членом і потерлася об нього потилицею. П'яте. Почесна згадка без дотиків. Я подзвонив у свою робочу службу підтримки, щоб отримати нову версію програми, встановленої на моєму комп'ютері. Працівниця захоплювалася моїм голосом. Вона відчувала неймовірну спрагу, розповідаючи мені, який я гарячий. Це було дуже непрофесійно, і я почувався некомфортно, оскільки я хотів лише, щоб вона перевстановила програму. Мого колишнього колегу схопили за пеніс, коли він ніс жінці продукти для неї. Я іноземець, який живе в Азії. Мене весь час торкаються. Дівчата в барі мацають мій член. Подруги дівчат, з якими я зустрічаюся, випадково торкаються його. Кілька разів надто ретельно перевіряли агентки безпеки в аеропорту. Не певний, що «небажаний» – це правильне слово для цього. Перші кілька разів мене шокували. Тепер я нічого не думаю, коли таке трапляється. Я вже навіть не помічаю. Це насправді невелика справа.
Так, на службі. Я служив у морській піхоті, а вона у військово-морському флоті. Вона неналежним чином торкалася мене, переслідувала, намагалася напоїти мене, щоб я п'яний трахнув її. Вона буквально сказала мені, що її намір полягає в тому, щоб завагітніти і прив'язати мене до себе. Ні моє, ні її командування не висунули звинувачень, навіть попри те, що армія ставиться до цих питань набагато суворіше, ніж цивільні суди. Для всіх, крім мене, це був великий жарт. Ця жінка анітрохи не була близькою до мого типажу. Я вдався до того, щоб поводитися з нею якомога зліше, виливав усю свою ненависть і гнів у слова. Я чесно хотів просто вбити її і відсидіти термін. Звісно, я не став цього робити, але так, нікого не хвилює, якщо на хлопців нападуть, заманять у пастку абощо. Вважається, що ми певним чином на це заслуговуємо. Я просто хотів виконувати свою довбану роботу і насолоджуватися тим обмеженим часом, якого у мене не було. Я служив на флоті, і це траплялося щоразу, як я виходив на вулицю у своїй парадній формі. Одна жінка дуже сильно схопила мене за дупу і стисла її, сказавши, що я схожий на її покійного чоловіка. Я перестав носити свою парадну форму, якщо у мене не було офіційного заходу. Я б завжди носив робочий одяг, бо він не так привертає увагу. Вона продовжувала бити мене місяцями поспіль, залишаючи на мені синці. Одного дня мені це остогидло, і я відшмагав її по дупі. Вона подала на мене до суду за напад. Я надав докази того, що відбувалося протягом місяців. Вона відмовилася від позову. Найдурніше те, що люди навколо мене постійно казали, що вона просто закохана в мене. Кілька разів. Щоразу, як я казав, що така поведінка неприйнятна, вони питали: "Ти що, гей?" Щойно я просто зрозумів, що нікому не потрібен. У коледжі група дівчат переходила вулицю, щоб схопити мене за дупу. Я мало не вдарив одну з них, але просто пішов далі. Мій приятель був приголомшений і зовсім не допоміг. Колега по роботі просунула руку до моєї кишені і погладила моє хазяйство. Я зовсім не зрадів і пішов у відділ кадрів, де мені сказали, що я чоловік і мав би просто насолоджуватися цим. Гуляли з нареченою та замовляли напої в барі. Жінка підійшла ззаду і схопила мене за дупу. Охоронець знизав плечима. Я запитав його, якщо вона зробить це знову, чи погодився б він, щоб я застосував силу щодо неї. Він був збентежений.